До кінця тижня завершити посів кукурудзи та сої. Таке завдання нині стоїть для сільгоспвиробників краю. Хоча агротехнічні строки посівної кампанії не порушуються, все ж аграріїв дещо підганяють завершити роботу, поки цьому сприяє погода.
Хочемо так, щоб у нас посів був завершений до настання цих, значить, високих температур, тобто, щоб було забезпечена волога для дружніх сходів посіву. Значить, будуть дружні сходи, буде дружній розвиток, буде урожай. Кожна культура має певний вегетаційний період. От ми повинні забезпечити цей вегетаційний період, значить, в нормальних розвиток культур, в нормальних умовах. Тобто і температурний режим, і світловий день, значить, для того, щоб сформувати максимальний урожай.
Впоратися із завданням цілком можливо, якщо зберегти темпи, з якими сіють хлібороби області в останні дні, а це понад тридцять тисяч гектарів у день. Відтак із площі у сімсот вісімдесят тисяч гектарів, запланованої під посів ярих та пізніх культур, вже засіяно вісімдесят п'ять відсотків.
Кукуруза на зерно біля вісімдесяти відсотків посіяно, значить, соя, значить, більше сімдесяти відсотків посіяно, соняшник вісімдесят відсотків, розпочали гречку посів, значить, посіяно біля чотирьох тисяч, це шістнадцять відсотків до е, запланованого.
Завершується посів і посадка овочів, а також картоплі. Що ж до цукрового буряка, його площі цьогоріч серйозно збільшили з двадцяти семи до сорока чотирьох тисяч гектарів.
Навіть такі райони, як Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський, який вже років, мабуть, з п'ятнадцять, ну з десять то точно, який буряка не сіяв, в цьому році посіяв сімсот гектарів буряка.
В той же час аграрії краю піклуються про майбутній урожай озимини.
Завершено друге підживлення озимих зернових культур, мається в виду пшениця, жито, озимий ячмінь, і проводиться боротьба, знову ж таки, з бур'янами, шкідниками, хворобами, тобто хімічний захист.
Що ж до прогнозованого врожаю, сільгоспвиробники сподіваються отримати не менше п'ятдесяти центнерів зерна з гектара, як і торік. Принаймні технологічно для цього зроблено все.